Нарешті настав час розповісти про новий MacBook Pro на 16 дюймів на чіпі M2 Pro. І це він. Для мене це був перший досвід використання Mac на чіпі вищим за звичайний M1. Цей комп'ютер був зі мною досить довго, я провів безліч тестів, тому в тебе попереду багато цікавої інформації. А тим паче, що все пізнається в порівнянні. Тому для цього у нас є такий же самий MacBook Pro на 16 дюймів, тільки вже на чіпі M1 Pro. І машина, на якій працюю я, це MacBook Pro на 13 дюймів на звичайному M1. Десь у вересні я перейшов на використання MacBook на чіпі M1. Але до цього моменту не користувався ні M1 Pro, ні M1 Max, ні M1 Ultra. Навіть M2 в руки до мене ще не потрапляв. Але зараз для цього відео мені вдалося роздобути цілих два комп'ютери, дві прошки на 16 дюймів з процесорами, які повинні бути значно кращими, ніж у цього малютки. Тому, напевно, найважливішим питанням для мене буде, наскільки вони потужніші, ніж моя робоча машина, і наскільки далеко відскочив M2 Pro від M1 Pro. Це відео я поділив на 4 частини. Ми подивимось, чим відрізняються ці маки, потім я швидко пробіжусь по бенчмаркам, запустимо додатки на всіх трьох комп'ютерах і подивимось, як вони працюють у реальному житті, а потім я підведу підсумки і я розповім свої думки щодо нового комп'ютера. Привіт, мене звуть Михайло, ти на каналі SKAYUA, тут лише чесні огляди техніки, так що не забудь підписатись. Давай почнемо з того, чим відрізняється MacBook Pro на чіпі M1 від MacBook Pro на чіпі M1 Pro. Чудовий неймінг. Буду намагатися казати дуже просто, щоб не заплутати в характеристиках і в назвах. Буду порівнювати MacBook Pro на 13 дюймів з MacBook Pro на 16 дюймів минулого року. По-перше, найголовнішою їх відмінністю є ціна. Щоб купити MacBook з екраном на 3 дюйма більше, потрібно буде доплатити приблизно $1000. На жаль, на сьогодні у Apple немає якогось середнього варіанту. Або ти купуєш достатньо дешевий, але маленький MacBook, або досить дорогий і великий. Цей 13-дюймовий MacBook має приставку Pro, але у 2023 році до таких не відноситься. Це такий перехідний варіант, який ще залишився у продажу. На сайті Apple зараз він продається з чіпом M2. Мені здається, це один з найкращих комп'ютерів, що є на ринку, тому що співвідношення ціни і продуктивності тут топ. До речі, на нього я вже робив огляд, і все, що стосується чіпу M1 і взагалі як працює цей комп'ютер, можна подивитися десь отут. Якщо швидко казати про характеристики, тут 8 ГБ оперативної пам'яті, 512 вбудованої. Є тачбар, сканер відбитку пальця, два роз'єми Type-C, вихід під навушники, як я казав, екран на 13 дюймів, який має True Tone, розширену кольорну гамму P3 та яскравість 500 ніт.
Apple заявляє, що такий комп'ютер буде працювати від акумулятора приблизно 20 годин. Чому я сказав, що цей комп'ютер я не вважаю Pro, хоча в нього є така приставка? Раніше Apple щороку випускала дві моделі Pro на 13 та 15 дюймів. Зараз же вона випускає на 14 та 16. Екрани виросли на 1 дюйм із-за того, що рамки стали менші, настільки, що навіть камеру FaceTime довелося відокремити у таку чолку. Тим паче, всі прохи зараз мають ProMotion дисплеї, які підтримують 120 Гц. В такий MacBook Pro на 13 дюймів не встановлюють потужні процесори з приставками Pro і Max, і роз'єми тут лише Type-C, ніяких інших варіантів. Отже, по всім показникам це не Pro, але раніше він таким був. Чи є сенс, користуючись MacBook Pro на 13 дюймів, як у мене, хотіти прошку на 16? Та звичайно так. І різниця тут величезна, навіть якщо ми не торкаємось продуктивності. Про неї трішки пізніше. Для мене основна хотілка – це екран на 120 Гц. І це не єдине, що змінилось. Як ти бачиш, на сучасному MacBook Pro на 16 дюймів викинули тачбар, також повернули улюблений олдфагами роз'єм MagSafe, додали порт HDMI та слот для карти пам'яті. Суб'єктивно скажу, що ці кроки додали у зручності. Екран тепер має яскравість 1000 ніт при стандартному використанні і 1600 при відтворенні HDR контенту. Це в два рази яскравіше, ніж на маленькому MacBook. Звичайно, екран має технологію ProMotion з частотою оновлення 120 Гц, а також екран на прошці називається Liquid Retina XDR. Це означає, що в ньому підвищена яскравість та контрастність за допомогою міні-LED підсвітки, яка горить не по всій площині екрана, а тільки в необхідних ділянках. FaceTime камера MacBook Pro на 16 дюймів навчилась записувати відео у Full HD, а ось так знімає MacBook Pro на 13 дюймів з роздільною здатністю 720p. А звук на великому браті набагато, набагато кращий. На MacBook Pro на 16 дюймів на M1 Pro додалася одна година автономності в порівнянні з MacBook Pro на 13 дюймів. А що ж стосовно нового MacBook?
Він візуально точно такий же, як і цей, але в нього всередині стоїть новий чіп M2 Pro. Тут оновлень не так багато, і всіх їх можна перерахувати на пальцях однієї руки. Порт HDMI став краще. Він підтримує відтворення багатоканального звуку. Як раніше можна підключити два монітори 6К 60 Гц, але тепер також можна під'єднати або один дисплей з роздільною здатністю до 8К і частотою 60 Гц, або з роздільною здатністю до 4К і частотою 240. На цих двох MacBookах встановлено Wi-Fi 6, а ось на цьому MacBook з чіпом M2 Pro встановлено Wi-Fi 6E. Я спочатку не зрозумів, що це таке, а потім як зрозумів. Виявляється, що Wi-Fi 6 – це покращена версія звичайного Wi-Fi, який працює на 2,4 або 5 ГГц, у той час як Wi-Fi 6E працює в діапазоні 6 ГГц. Це означає, що якщо ти купиш новий роутер також з підтримкою Wi-Fi 6E, в тебе буде чистий канал для передачі даних, на якому не буде інших пристроїв і сусідів. На останньому MacBook оновився Bluetooth, тепер це версія 5.3. І, як я зрозумів, по всім параметрам він просто став кращим, але ми цього не помітимо. І знову плюс 1 година автономності в порівнянні з минулим роком. На момент запису відео різниця в ціні між цими двома моделями на 1 ТБ пам'яті і 16 ГБ оперативної приблизно $400. Також дуже важливо, я хочу сказати про вбудовану пам'ять. Базова модель на будь-якому чіпі M2 має набагато повільніший SSD, ніж попередня версія з M1. Це стосується MacBook Pro на M2, MacBook Air на M2 або Mac Mini на M2 з пам'яттю 256 ГБ та MacBook з чіпами M2 Pro і M2 Max на 512 ГБ. Я рекомендую ці моделі не купувати, а брати накопичувачі на щабель вище. В нашому випадку всі ці три комп'ютери мають нормальну незарізану швидкість SSD. Ну і для повноти порівняння цікаво, чи є у них різниця по якості звуку.
Don't smile, you know I hate it that you're so fine. No stare, you use your weapons like it ain't fair. When you're making me go crazy. No, I don't wanna fall, but boy, you made me. My heart ain't never been so out of control. Oh, na na, you're making me so mad. You tease me like that, I'm gon' get you back. Oh, what's going on your mind? You know what's on mine, uh-huh. Baby, I'm feeling physical. Oh, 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 Feeling physical. Oh, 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 oh. You got, you got, you got, you got me feeling physical.
Тепер до процесорів. Говорити про те, що Apple відмовилась від процесорів Intel і перейшла на особисті Apple Silicon, мабуть, вже не варто, всі і так в курсі. А якщо ти вперше про таке чуєш, то просто скажу, що Apple перейшла на особисті процесори, яка робить вона сама, і називаються вони M що-то там, M1, M2. І як я обіцяв говорити простими словами, це мобільний процесор, який поставили у комп'ютер. Ну і в декілька iPad. На момент запису цього відео Apple наклепали цих чіпів достатньо, навіть можна заплутатись. Є M1, M2, M1 Pro, M2 Pro, M1 Max, M2 Max і M1 Ultra. Нагадую, що в цих трьох залізяках ми маємо M1, M1 Pro і M2 Pro. Якщо залізти глибше, подивитися, що всередині цих чіпів, то ми побачимо ядра. Вони бувають чотирьох типів: продуктивні для виконання складних завдань, ефективні для виконання простих задач з меншими витратами енергії, графічні ядра та ядра системи Neural Engine, що необхідні для нейронних мереж та машинного навчання. Ось зображення де скільки чого. У порівнянні з минулорічним процесором до M2 Pro додалися два ефективних ядра і три графічних. Кожен з процесорів має варіацію по ядрам. В магазинах про це майже не кажуть і на сайтах зазвичай теж. Але щоб розібратися, можна зайти на офіційний сайт Apple, там в конфігураторі все є. Якщо, наприклад, обирати MacBook на 14 дюймів, то M2 Pro може бути на 10 або 12 ядрів. Кількість графічних ядер теж відрізняється. Отже, питання, яка різниця в продуктивності цих комп'ютерів і чи є вона взагалі? Всі три комп'ютери перед тим, як проводити тести, я зарядив на 100%, перезавантажив і запускав один тест за другим, щоб це було більше схоже на те, як ми користуємося комп'ютерами в житті. А в кінці подивимось, наскільки вони сіли після однакових навантажень. Запускаємо наші бенчмарки, і ось що ми бачимо. Geekbench 6 не найбільш відчутний приріст у одноядерному тесті, але в багатоядерному M2 Pro показує помітне покращення. Таке саме співвідношення ми бачимо і в тесті на OpenCL, і на Metal. Cinebench – це достатньо довгий тест, який займає приблизно півгодини і демонструє нам дуже схожу ситуацію, де одноядерні показники майже на рівні, а багатоядерні відповідають тому, що показав нам Geekbench. І мені дуже шкода дивитися на те, що моя робоча машина так поступається. Ще один бенчмарк – NovaBench. Тут також передбачувані цифри. А ось Heaven Benchmark здивував, тому що на самому потужному комп'ютері з M2 Pro ми маємо величезний відрив, майже вдвічі більше FPS. Перевіримо швидкість накопичувачів. Тест я проводив приблизно 10 хвилин, щоб подивитися, чи є просідання швидкості запису чи читання. Ні, нема. Просто трішки колебляться значення. M1 Pro трохи поступається M2 Pro по швидкості запису, а ось M1 зовсім не дотягує до значень старших братів.
Чи молодших. Ну, ти зрозумів. Ще один тест від Blackmagic називається Raw Speed Test. Він показує швидкість процесора та графіки за допомогою декодування кадрів. Результати відображаються в таблиці, яка показує, скільки кадрів за секунду комп'ютер може декодувати для всіх підтримуваних роздільних здатностей.
Ось такі у нас результати по бенчмаркам. А так як це всього-навсього синтетичні тести, нам цікаво, як ведуть себе комп'ютери у звичайному житті. Найчастіше всього я працюю в Photoshop та Final Cut, але спеціально для тестів я викачав проекти та інші додатки, щоб подивитися, як ці комп'ютери працюють у сфері, яка потрібна саме тобі.
Почнемо, звичайно, з Photoshop. Цей додаток жре як оперативну, так і постійну пам'яті, тому я навіть не знаю, наскільки його продуктивність залежить від процесора, але все одно задачі бувають різні, і зараз ми подивимось, скільки займає часу на те, щоб залити кольором зображення з роздільною здатністю 100 тисяч на 100 тисяч пікселів. Зелений графік буде показувати час, а це значить, чим значення менше, тим краще. Як ми бачимо, новий комп'ютер на M2 Pro впорався трішечки краще, ніж M1 Pro, і значно краще, ніж M1. А ось із ілюстратором провести якийсь зрозумілий тест в мене не вийшло. Я просто скачав ілюстрацію з інтернету, продублював її і подивився, яка взагалі плавність при роботі з нею. Працювати з таким зображенням не дуже комфортно. Стабільно поганий FPS на всіх трьох компах, але якихось вилетів чи затримок я не отримав. А ось програма, в якій я ніколи не працював, це Blender. Я викачав проект з інтернету і відрендерив його. Якщо порівнювати найпростіше M1 з M2 Pro, то різниця на витрачений час майже в два рази. Для тесту з After Effects я теж скачав заготовочку. Проект не дуже великий, тому його експорт був до хвилини. Але якщо порівнювати, ми все одно бачимо подібний графік, як і був до цього. M2 Pro трішечки краще за M1 Pro, а M1 десь позаду. Єдиний додаток, який зміг запустити кулери на трьох комп'ютерах, був Premiere Pro. Хоча насправді нагрілась тільки моя прошка на 13 дюймів. Експорт проекту в Premiere між M1 Pro та M2 Pro відрізняються приблизно в цілу хвилину. Насправді я ніколи не монтував Premiere Pro, для цього використовую Final Cut. Для тесту я взяв попереднє відео з нормальним таким хронометражем, з купою кольорової корекції та ефектами. І чомусь M1 Pro експортував відео швидше, ніж M2 Pro, а у M1 це зайняло аж цілих 15 хвилин. Ще одна програма для відеомонтажу – це DaVinci Resolve. Ні, я також не працював в ній, але тест зроблено і він передбачуваний. Робота у програмі для створення музики Logic Pro теж не однакова. Тобто, чим більше продуктивність, тим більше дорожок можна одночасно програвати. Ми бачимо невеликий відрив прохи цього року від прошки минулого. Компіляція в програмі Xcode знову-таки помітно швидше на більш продуктивному процесорі.
А сцена в проєкті MetaHumans в ігровому рушію Unreal Engine 5 виявилась теж непоганим бенчмарком. Плюс 4 FPS у M2 Pro в порівнянні з M1 Pro.
Ось такі у нас результати по продуктивності. І, як не дивно, синтетичні тести відображають дійсність, тому що цифри, які вони показали, пропорційні тим значенням, які ми отримали при роботі в популярних додатках. Також, як я казав, всі тести я провів на 100% заряджених акумуляторах цих трьох комп'ютерів. За час тестів та бенчмарків ми маємо такі результати. MacBook Pro на 13 дюймів майже сів, у той час як в моделях на 16 дюймів витратилась приблизно половина заряду. І мені здається, все-таки M2 Pro трішечки більше їсть батарейку, ніж M1 Pro. Висновки. Що ж стосовно продуктивності, я сподіваюся, дав тобі відповідь. M1 Pro значно потужніший за M1, M2 Pro трішечки кращий за M1 Pro. Для себе відмічу, що найважливішим моментом між моїм MacBook Pro на M1 і цими MacBookами Pro на 16 дюймів є екран. Якщо ти використовуєш комп'ютер для монтажу або дизайну, я наполегливо раджу купувати 16-дюймову модель, тому що в більшості додатків є допоміжні вікна, і вони забирають багато корисного простору. 120 Гц для мене дуже помітні, але насправді не відіграють значної ролі, тому що і звичайний MacBook має класну плавність у роботі. Ще двома значними перевагами є роз'єми та звук. Наприклад, ось я провів тест скачування з карти пам'яті, це цілий сезон хрещеного батьку Гарлема. До речі, офігезний серіал, рекомендую. Так от, напряму без перехідника на прошках скачування відбувалось значно швидше. На великих макбуках звук завжди відрізнявся в кращу сторону, тому це значний бонус, якщо ти любиш дивитися фільми або серіали. Мінус у великих моделях теж є, це їх габарити і вага. Звичайно, ці моделі не настільки комфортні, як 13-дюймові, але їх можна носити з собою в рюкзаку і до цього можна звикнути. Мій висновок щодо MacBook на чіпі M2 Pro. Він майже такий же, як і MacBook на чіпі M1 Pro, має декілька поліпшень, процесор відпрацьовує на 15-20% краще і скоріше, ніж M1 Pro, але якщо їх не порівнювати лоб у лоб, то це не буде занадто помітно. То це не буде занадто помітно. Міняти M1 Pro на M2 Pro немає ніякого сенсу, але насправді він став краще, якщо ми говоримо про версію на 1 ТБ і вище. Якщо тобі сподобався новий MacBook на чіпі M2 Pro або якийсь інший, ти можеш купити їх в нашому магазині SKAYUA. Посилання я залишу в описі. Ми збираємо 200 тисяч гривень для закупки техніки у медроту. Допоможи нам з цим. Придбай будь-який павербанк у skay.ua. Значна частина коштів буде передана для закупки портативних станцій, рацій тощо. Також у минулому відео я робив розіграш MagSafe зарядки для iPhone. І переможцем виявився Андрій Патроник. Напиши нам в Instagram, щоб ми змогли відправити тобі цей подарунок. Дякую за перегляд, постав лайк, якщо відео тобі сподобалось, підписуйся і до зустрічі. Все буде Україна!